Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Початок дня навряд чи підходить для важливих справ і вирішення серйозних питань. Вам не просто зосередитися, та й просто хочеться відпочити. До того ж стосунки з оточенням не завжди складаються рівно, ймовірні розбіжності й суперечки. Але вплив позитивних тенденцій посилюється швидко. У другій половині дня настрій помітно поліпшується, ви почуваєтеся бадьоріше й енергійніше. Імовірне вдале вирішення питань, які останнім часом приносили чимало занепокоєння. Багатьом овнам у цьому допомагає досвід. Завдяки йому представники знака знаходять найкоротший шлях до мети. Початок дня принесе нові ідеї та плани, до здійснення яких хочеться приступити негайно. Надихають і хороші новини, часто вони стосуються тих, про чию долю ви турбувалися. Це вдалий час для зустрічей із людьми, яким ви хотіли б сподобатися. Справити гарне враження буде неважко. У другій половині дня потрібно буде зосередитися на якихось повсякденних справах, вирішенні побутових питань. Можуть виникнути домашні проблеми, що потребують негайного вирішення. Іноді потрібні витрати, втім, незначні. Незаплановані покупки виявляються вдалими. Зберігати спокій часом непросто. Емоційний фон нестабільний, ви багато чого приймаєте занадто близько до серця, часто переживаєте через дрібниці, на які в інший час не звернули б уваги. У першій половині дня це може призводити до розбіжностей із близькими. Але гармонія у стосунках швидко відновлюється, сваритися не хочеться нікому. Не виключені якісь несподівані події, можуть з'явитися справи, заради яких доведеться відкласти те, що ви планували раніше. Але з того, що відбувається, можна отримати чимало користі. Ви швидко поймете, як це зробити. Не турбуйтеся через дрібниці на початку дня. У цей час щось може піти не за планом, але позитивні тенденції швидко набирають чинності, і незабаром стає зрозуміло, що все складається якнайкраще. Тішить можливість поспілкуватися з близькими, обговорити спільні справи і плани. Ви отримуєте підтримку і почуваєтеся набагато впевненіше. Друга половина дня принесе багато нових ідей. Ви готові негайно взятися за їхнє втілення в життя, але краще буде трохи почекати, подумати, на чому зосередитися насамперед. Вечір обіцяє приємні сюрпризи закоханим ракам.
Чудовий день, плідний і цікавий. Він відкриває масу нових можливостей, ви намагаєтеся не упустити жодної. Навіть за складні справи ви беретеся з великим ентузіазмом. Знаходяться люди, готові допомогти в здійсненні задуманого, підтримати ваші сміливі починання. Не виключений початок дружніх або романтичних стосунків. День підходить для покупок. Ви безпомилково обираєте речі, які будуть корисні і вам, і вашим близьким, і не витрачаєте на них занадто багато. Друга половина дня обіцяє приємні звістки здалеку і пропозиції, з якими захочеться погодитися негайно. Перша половина дня підходить для нових і незвичних справ. Ви швидко розумієте, як простіше досягти мети, легко вчитися всьому, що може стати в пригоді. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел, вигідні угоди і покупки. Пізніше настає час вирішення питань, до яких довго не доходили руки. Ви помічаєте можливості, які раніше залишалися непоміченими, і намагаєтеся використовувати кожну з них. Імовірні корисні знайомства, зустрічі з людьми, чий досвід може бути вам дуже корисним. Підходить цей період і для того, щоб відновити якісь старі зв'язки. Дрібні неприємності можливі на початку дня. Щось іде не за планом, вам не одразу вдається зорієнтуватися в ситуації і зрозуміти, як краще діяти. Але ситуація швидко змінюється, підтримка зірок стає все більш відчутною, життя налагоджується. Друга половина дня – сприятливий час для спілкування. Ви легко ладнаєте з найрізноманітнішими людьми, можете подружитися з тими, чиї погляди на життя відмінні від ваших. Не виключений початок романтичних стосунків. Вони розвиватимуться стрімко, швидко набудуть серйозного характеру. Відповідний день для справ, за які ви довго не наважувалися взятися, побоюючись, що вони виявляться неприємними або занадто складними. Вдається швидко досягти потрібного результату. Багатьом скорпіонам для цього навіть зусиль докладати не доводиться. Якщо буде потрібна допомога, ви напевно її отримаєте. Можуть з'явитися якісь домашні справи, побутові проблеми, що потребують вирішення. І з цим ви справляєтеся швидко. Залишається достатньо часу для приємних занять. Особливо радують зустрічі з друзями, у них є для вас і хороші новини, і цікаві пропозиції.
Вдалий день для того, щоб вирішити складні питання, розібратися в заплутаних і неоднозначних ситуаціях. Ви уважні й нічого не випускаєте з уваги, не лінуйтеся перевіряти інформацію, що лежить на поверхні. Ніхто не може заплутати вас або збити з пантелику, ймовірність помилок мінімальна. Імовірні якісь приємні несподіванки, вдалі збіги, з яких ви постараєтеся отримати максимум користі. Для багатьох стрільців цей день буде пов'язаний із відновленням старих зв'язків. Можуть помітно змінитися на краще стосунки, які останнім часом складалися напружено. День незвичайних ідей, які хочеться здійснити негайно. На жаль, в цей день це навряд чи вийде. Потрібен час, щоб усе як слід обміркувати та зрозуміти, з чого почати. Можна порадитися з людьми, які поділяють ваші інтереси і погляди. Чужий досвід допомагає багатьом козерогам досягти мети. Краще не поспішати з покупками та й із вирішенням фінансових питань загалом. Перш ніж підписати якісь важливі документи, ретельно вивчіть їх, переконайтеся, що не упустили жодної деталі. У сфері особистих стосунків переважає вплив позитивних тенденцій, спілкування з близькими дарує масу позитивних емоцій. День несподіваних подій. Вони можуть вплинути на ваші плани. Не виключено, що відкласти доведеться саме ту справу, якою ви давно хотіли зайнятися. Це прикро, але й плюси в ситуації, що склалася, є. Наприклад, з'являється шанс вирішити проблему, яка могла б ускладнити вам життя. Імовірні зміни на краще в особистих стосунках. Можна залишити в минулому образи і розбіжності, знайти спільну мову з людьми, які вам особливо дорогі. На деяких водолеїв чекають романтичні сюрпризи. Інші представники знака почують зізнання, про які потай мріяли. День чудово підходить для спілкування з людьми, які поділяють ваші інтереси і вже не раз допомагали вам у справах. З'являються нові плани. Їх можна здійснити разом, і саме в цей день варто обговорити всі деталі та домовитися, з чого ви почнете. Суперечки не виключені, але корисні. Саме вони допомагають знаходити найкраще рішення. Деякі труднощі можуть виникати, але вони не змусять вас ні відмовитися від задуманого, ні кинути розпочате на півдорозі. Ви проявляєте неабияку цілеспрямованість і домагаєтеся того, що раніше здавалося майже неможливим.